Друзі, всім привіт! У нас зима, і сьогодні ми з Русланом спробуємо перший раз відкрити зимню риболовлю. Перший раз на льду. Тут дивіться, це затока річки Псел, тут лід, зараз я пройшов 5 см, але ця затока дуже гарно, бачите, прихована від вітру, тому тут гарний лід. Так що обережно, всі дуже обережно.
Безмотылка.
Русик зразу без мотилку, я зразу все одно, це буде балансир, перевіримо його активність, наскільки він активний, а потім вже, якщо буде дуже погано, будемо пробувати безмотилити. Також, бачите, здається, що на льду є сніжок, але, бачите, дуже прозоро. І я думаю, завдяки цьому буде важко його піймати, тому що глибини невеликі, він нас бачить, але будемо намагатися. І так, зараз у нас розсвітає і почнемо. Подивимось, є тут рибка чи нема. Ніфіга собі. Перший цієї зими.
Да. Я только опустил, он схватил сразу.
Ну, великий, великий, круто.
На смайлика.
Так, друзі, моя вудка rapala. Ліска тут 0,18. Ось такий резиновий ківочок. І поїхали. Камерка нова, привикаю, тому якщо щось не видно, вибачайте. <laughs> Хотів почати з трофею і поставив зразу 45-й. Але поміняємо на щось поменше, <laughs> тому що поки що нічого не клює. Такий смайлик. Синій кольор, полюбляю я. Так, друзі, здаюсь, тому що я так першу рибу не побачу сьогодні. Беру безмотилку. Руслан дві штучки піймав. Один непоганий, навіть гарний, я скажу, один маленький. Ну, багато вже людей, всі бігають, але нічого. Тому зробимо ось це. І так, друзі, ось він, мій перший окунь. Нарешті. <laughs> Зазвичай я люблю його ловити на балансир, але сьогодні я навіть скажу, що не те, що він не активний, а його просто дуже мало тут. Дуже мало, тому що з камерою я ходив і тільки в одній лунці бачив три штучки, косячок пропливав. Ось він перший відкрився. <laughs> Русик знайшов, потихеньку лове, лове. Чотири вже піймав, я тільки одного.
Хватить рахувати чужу рибу. Записали его плавание.
У-у-у. У-у-у. А ось у нас і плотвичка. Краснопер чи плотва, <laughs> не можу зрозуміти. Плотва. Загнуло так. Так, друзі, ще один. Балансир поки що мовчить. Ловимо на безмотилку. Ще один. Ух, дуже приємно. Дуже приємно згадати це відчуття. Ось такий. І так, друзі, дивіться, кого я зустрів. Два видатних блогера Кременчука.
Не такі видатні.
<laughs> Крючков, Energy Fishing.
Всім привіт.
Всім привіт. Ну, ми з вами здоровкались, давайте ще раз.
Ну да.
<laughs> Так що сьогодні ми тут побігаємо разом. Бачите, людей було багато, але кльов настільки крутий, що вже залишилось дуже мало. <laughs> Але будемо шукати.
Будемо шукати.
Так.
Сейчас найдем.
Ми зараз переходимо в інше місце. Є тут далеченько, але перейдемо в інше місце. Але для початку у нас обід, і ми трошки пообідаємо. <laughs> Зараз пообідаємо і підемо далі. Є. Давай, Русик. <laughs> Обережно, обережно. Давай.
Обережно.
Чому заплакані очі? Ні, ну контент ти мені зробив, звичайно, але я навіть знаю, як це слово замінити. Дідько! <laughs> Дідько!
Я буду ще кабана заїбати.
Та-дам! Імпровізований хот-дог від шеф-повара Докучаєва Євгенія. <laughs> Нема за що.
Есть риба, є.
Та, ми вам не віримо. <laughs>
Тут забачиш.
Да. Звідти? Дякую. А, акуратно. Кажуть, позавчора дуже гарно клювало, а сьогодні не клює. Тому беремо безмотилку. Зразу ж, одразу ж.
Плава, сука, полосатая.
<laughs> Да.
Да ти що? Да, ось один.
А ну де він? А, ось. Він поплив.
Ага. Значить, вони ходять, ой.
А, вон ще за ним вон ще один пливе на камеру. Вон, бачите? Ось підпливає зараз побачите.
Ага, да.
Вон.
Там один. І хороші, суки, йобані.
<laughs>
Ти поняв, блядь, значить не є.
Да.
Ага. Так, дай я подивлюсь ще раз. Я не можу зрозуміти, у мене такий або ні.
Це б такого нема.
Красавчик. Русик, ти сьогодні мене просто вдрючив.
Як завжди.
<laughs>
Нічого не міняє.
Навіть не сперечаюсь. <laughs> Торчить.
Це малий.
Це малий. <laughs> Так, ще один. Ну, це вже спортивний розмір. Так, перестань. Тікай. По губах. Це вже трофей, бачите? <laughs>
Мориш, мориш.
Ні, ну цю камеру я знімаю просто як рибалю.
А, як риба. Вот так вот, да?
Це вже четверта риба. Але розмір ось такий, і окуня такі самі. <laughs>
Да? А на що клюнуло?
Це безмотилка лясотка.
А, ну, ясно.
Ого.
Ну, что там, что там?
Окунь. Просто тут ліска тоненька, треба обережно. <laughs>
На безмотилочку, да? А ну покажи, яка мормишка, бляха, муха.
Дивіться.
Яка мормишка?
Ось бачите. О.
Нет. Понял?
О.
Смотри, вот. Чуть-чуть. Два. Это нет.
Все, більше не буде. <laughs>
Это не это, понял? А я казав, тут риби нема. Фу, є риба, бля.
Так вони сразу сказали, ми вам не верим.
Ну да.
Ви ж бачили, як ми ломилися? <laughs> Ви кажете, нема, ми ловимося.
А, як лось по кукурузі, короче.
Да-да-да. Ми б і так зайшли. <laughs> По коліна в воді зайшли все одно. <laughs> О, дивіться, о, пішов.
Диви, ёб твою мать. Так, Василич, оббить, оббурить.
Ой, гарнюня.
А тут стадо ходить.
Говорю, дело было не в бобине.
А в чому?
Гігант.
Один за одним, Боря, идут полоса.
Ідуть вони. То яйця, да яйця.
Ну.
Так а на німецькому що, взагалі не брав?
Ні. Оця моя хрень не працювала зовсім. <laughs> Ото зранку ми там щось трішки піймали, а останні 2 години ми ходили зовсім, зовсім нічого, от це ми і пішли сюди. Тому що, ну, 2 години жодної покльовки не було. Вудка це майстер робить, переробив з фінки. Вова Савчак, я на нього залишу на його Фейсбук в описі під відео ссылку. Переходьте, дивіться, що він робить з цією вудкою. Оцю ручку, яку, ну, зручно тримати, можна вертіти, як ручку, якою ми пишемо, <laughs> тримаємо. Друге, карбоновий хлистик робить і карбоновий ківок. Карбоновий ківок, дуже непогана чутливість у таких ківків. Вудочка, бачите, длинненька, якщо з ящика ловити, щоб не нагинатися до лунки, тому що проводку краще робити від самої лунки, тому що вітер буде, ну, збивати гру. Тому від самої луночки ми можемо, не нахиляючись, робити нашу проводку. Так, і лясотка сьогодні була ось така. Зараз я покажу. Ось така була у нас лясотка, ось такого кольору. Це робить Женя. Також на Facebook залишу ссылку. Переходьте, він робить і лясотки, там дуже багато кольорів, і гвоздішарики, цвяхошарики, цвяхокубики. Ну, я не знаю, <laughs> як це буде, але ось така штука. Також на нього ссылку залишу, переходьте. Якщо вони бачать це відео, їм великий привіт. Я, до речі, цю і вудку, і оці штуки купую в них. Купую. Реклама у мене безкоштовна. <laughs> Ладно, я шуткую, але цим засранцям привіт. Снасті в них дійсно непогані. На двох ми піймали ось так. Найкрупніших, найгарніших піймав ось цей хлопчина. Красавчик. Він сьогодні балансир з рук не випускав і піймав дуже гарних. Зараз зніму крупним планом, бо я колір забуваю. Там дуже схожі є. Синенькі, зелененькі, жовтенькі.
Немає його.
<laughs> Каже, я його втопив нафіг. <laughs> Ну, не нафіг, але втопив. Ось тут, каже. <laughs> Ну, гарний же був балансир. Друзі, звертаюсь до всіх, хто мене дивиться. В минулих відео я вже казав про газові балони, з яких хлопці з нашого міста роблять буржуйки і відправляють нашим захисникам на передок. Зараз вже холодно і вони дійсно їм потрібні.
Доброго вечора, шановне панство та пані. Зараз дуже холодні та прохолодні вечора та дні. Ми бачите такі буржуйки, вже три наших побратимів вони гріють. Та ще два чи дві штуки також будуть гріти наших побратимів. Тому ми вам дуже вдячні усім, хто допомагав із товаришів, панства з Горішніх Плавнів. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Дивіться, друзі, чому саме з балонів, чому не можна зробити з металу? Тому що з металу виходять, по-перше, дуже важко зробити. Балон чим класний, тому що це вже майже готова буржуйка. Там відрізав, там приварив і вже готово. Але це не основне. Основне це те, що вони з балона виходять дуже легкі і в два чоловіка їх можуть переносити, ну, на немаленькій відстані. Переносити і грітися. Якщо варити з металу, вони виходять дуже важкі. Ось чому саме буржуйки потрібні саме з балонів. Вони дуже легкі, це найголовніше там. Тому, друзі, я в першому відео казав, що якщо ви десь живете поруч, неважливо, де ви живете, в принципі, доставку ми оплатимо там новою почтою, Укрпоштою, дуже потребуємо в балонах. У кого є можливість, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною в соцмережах або по телефону магазинному, дзвоніть і буду дуже вдячний. Не сказати, що клювало дуже круто, як повинно клювати, ну, як ми всі думаємо, повинно клювати по першому льду. Але, в принципі, рибку ми піймали, задоволення отримали. Дуже давно цього не було, сьогодні все робив як перший раз. Навіть безмотилку, коли дістав, я не міг згадати, що треба робити, з якою амплітудою, як швидко і куди, що. Перейшли ми на іншу локацію, і я скажу, ну, я не жалкую, тому що там хоч трохи вдалося потягати рибку на безмотилку. На балансир я сьогодні зовсім нічого не піймав. Руслан сьогодні все піймав на балансир. Якось так. Відкриття, в принципі, було класне. Ми і пообідали дуже добре, і рибу бачили, рибу половили. Так що якось так. З вами був, друзі, Жека Докучаєв, Руслан Мороз, <laughs> канал ТурІсторії. Тому, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного зимового відео. Давайте!